Друзі, всім привіт, доброго дня. За час війни, вже майже півтора роки війни, до мене надходило кілька пропозицій щодо створення благодійного фонду GoodFamilyHouse або за іншою назвою, де я міг би збирати кошти на користь наших Збройних сил, взагалі Сил оборони України. Дякую всім, особливо, ну, давайте не будемо, мабуть, що про імена, але ми вже назбирали нормально, ми вже передали нормально, але то все така адресна допомога. Хотів сказати перемога, перемога вже скоро, бачите, за Фрейдом, все буде Україна, все буде нормально. Проте, повертаючись до питання відкриття та функціонування благодійного фонду, я знову ж таки вдячний всім, хто допомагав, хто ініціював це питання, там і з дизайном вже, і юридична допомога. Тобто дуже багато питань, хто зголосився, запропонував навіть без моєї початкової мотивації то зробити. Проте моє рішення таке, що я будівельник і для мене ці питання, ну, досить такі складні, да, функціонування, організація, функціонування благодійного фонду, тому для його життєдіяльності потрібно буде нанімати додаткових людей. І я вважаю, ну, в мене, по-перше, нема на то часу, бо є дуже багато роботи, кожен має займатися своєю справою. І я не хочу ставати ще одним благодійним фондом, бо їх вже і без того дуже достатньо. Більше того, створивши новий благодійний фонд, ми лише з вами лише розмажемо цю допомогу і по благодійних фондах. І все одно благодійний фонд, умовно GoodFamilyHouse, я буду всі кошти пересилати вже в інші цільові благодійні фонди чи підрозділи в той час, коли ми з вами можемо робити це напряму. Тобто рішення таке, знову ж таки, дякую всім, хто пропонував то зробити, хто пропонував кошти. Ті кошти вже пішли на допомогу ЗСУ та іншим благодійним фондам. Але благодійний фонд GoodFamilyHouse я не планую створювати. Проте я вважаю, що ми з вами маємо підтримувати наші сили оборони весь час. І тому звертаюся до всіх українців і не лише українців. В кінці я скажу там іншою ще мовою, щоб було зрозуміло громадянам там Казахстану, Арменії, Азербайджану, Киргизстану, інших держав, в тому числі адекватним росіянам, які і білорусам, які встигли втекти зі своїх терористично-диктаторських держав і можуть також долучатися до допомоги силам оборони України вже з-за кордону. Отже, я хочу оголосити певну акцію, яку, я сподіваюся, ви розціните як додатковий мотивуючий стимул для того, аби не припиняти допомагати нашим Збройним силам та взагалі силам оборони. Отож, починаючи з сьогоднішньої дати, якщо ви робите донат на будь-який вже існуючий фонд або допомагаєте в інший аналогічний спосіб з сумою від 2000 гривень, ви просто надсилаєте якийсь документ, що підтверджує вашу допомогу, і на цю суму я з задоволенням зроблю знижку на будь-яку, по-перше, на будь-який з проєктів GoodFamilyhouse. А по-друге, на будь-яку консультаційну послугу від мене, як то онлайн комплексні консультації з вирішення великих питань проєктування та будівництва, аудити проєктів, технагляд з виїздом або онлайн технагляд за будівництвом, оцінка перед покупкою будинків, ділянок тощо, тощо. На цю суму буде знижена сума, яку ви матимете платити мені за ці послуги. Оця знижка 2000 гривень я буду надавати за будь-яку вашу допомогу Збройним силам України, медикам, переселенцям, силам оборони тощо, розвідникам і тощо, тощо, тощо. 2000 гривень з будь-якого договору. Що стосується договорів підряду, то там із замовниками трошки по-іншому ми все вирішуємо, і ми вже вирішували подібні моменти. Там більша є можливість дати, скажімо так, більшу знижку з оборотів роботи по всьому будівництву, але ми там все вирішуємо вже індивідуально. Тим більше, що я не можу брати у підряд дуже багато будинків одночасно, тому це все буде індивідуальні, додаткові, наступні індивідуальні вирішення питання. Як то вирішити, ми вже обговоримо.
Отож, я сподіваюся, що ви якісно підійдете до цього питання з цією акцією чи без неї. І я хочу, щоб в першу чергу ви цю акцію розцінили як можливість купити проект, до прикладу, купити проект GoodFamilyHouse, але ви менше коштів заплатите мені, ви частину коштів від суми проекту ви просто надішлете до Сил оборони України, оборони, захисту, підтримки України. Це нормально, це все одно всі умовно ті зайві кошти не бувають, але кошти, які є, скажімо так, додатковими і можна їх донатити, ми і без того донатимо, наша сім'я, тому ми просто з вами спростимо цю схему, і ви просто частину коштів зможете від свого імені задонатити і відчувати себе більш патріотично, долучатися до перемоги і водночас вирішити, можливо, якісь свої питання з будівництва або проєктування, будівництва, покупки, проєктування тощо таких от питань. Ця акція є безтерміновою, давайте так, тобто вона, якщо ви зробите донат там завтра, а проект будинку вам потрібен буде через 2 роки, то все діє. Тобто, починаючи з 1 червня 2023 року, всі донати будуть вважатися як такими, що приймають участь у цій акції. При цьому не треба писати у призначеннях платежу при донатах якось там в рамках акції GoodFamilyHouse чи з моїм якось ім'ям пов'язувати. Просто робіть то від свого імені. Мені не потрібно якогось визнання в цьому, і просто хочеться вкотре підтримати, да, от наразі в такий спосіб збір коштів. Нагадаю, що не вся військова техніка та спорядження Україні дістаються безкоштовно. Багато чого ми маємо закупати, тому наші з вами донати мають стати додатковою зброєю України у боротьбі з окупантами, з нацизмом, з геноцидом, з усім тим чорним і злим, що, на жаль, впало на наші голови. Давайте разом долучимося до скорішої перемоги України. Давайте потім разом активно відновлювати нашу неньку, нашу країну. Нехай наші діти та наступні покоління будуть шанувати наш вклад, по-перше, вклад наших Збройних сил України, всіх тих, хто боронить нашу неньку зараз зі зброєю в руках. І ми з вами, якщо поки що якнайменше ми в тилах, то давайте тили України будуть надійними. Давайте кожен буде займатися своєю справою, долучатися до праці, до податків і в тому числі не забувайте донатити, бо наші донати то є нехай маленька, але піщинка у наближення перемоги України. Отож, разом до перемоги, будь ласка, долучайтеся до цієї акції і давайте разом виганяти ворога з нашої держави. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!